Ситуація дуже складна і непроста в енергетиці, так само, як в економіці, так само, як і взагалі в країні. Ну і, безумовно, ну, в порівнянні з тим, що на фронті відбувається, то, безумовно, вона теж і тут непроста. По суті справи, всі українці сьогодні відчули наслідки війни, і не вперше, давайте так, до, саме в енергетиці, коли ми вмикаємо чи не вмикаємо, чи якщо в нас немає світла. Енергетики знають, що їм робити. Для цього потрібний ресурс, безумовно, бо пошкодження треба якось ремонтувати, нівелювати. Для того потрібен час, але для кожного там об'єкта свій час. І я думаю, що головне питання – це хоч якась надія, що після ремонтів, після відновлення енергетики вони будуть захищені системами протиповітряної оборони. Бо захистити станції, генеруючі потужності, мішками з піском та рабицею та ще якимись там фіктивними конструкціями, ну, по суті, неможливо, це мають зрозуміти все. Людей, українців, я розумію, сьогодні цікавлять два ключових питання. Перше – це сам тариф, яка ціна на електроенергію буде. І друге, чи буде, чи гарантує підвищення, якщо воно буде, тарифу, гарантує безперебійне енергопостачання. На жаль, я, як професійна людина, просто мушу, ну, правду казати об'єктивно. Як я розумію, уряд буде вимушений, на жаль, для нас усіх підвищувати цей тариф. Яким він буде, ми побачимо. Головне, щоб ми розуміли обґрунтування його. Саме для цього уряд і викликається найближчим часом в Раду для того, щоб відповісти на це питання. Обґрунтування. І друге, на жаль, як я розумію ситуацію в енергетиці, поспілкувавшись з фахівцями Укренерго, генеруючих компаній і так далі, на жаль, графіки будуть. Наскільки відключень і обмежень, наскільки вони будуть е, серйозні, наскільки вони довготривалі, дуже важко сказати. Ситуація буде динамічно змінюватися, вона залежить від багатьох чинників. Ось така перспектива. Я вважаю, що тут ніякої там трагедії не може, не має бути. Нормально до цього треба, ну, ставитися, відноситися, готуватися і розуміти, що це і є ціна війни для нас, для громадян патріотичних України.